У одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже й не здужав мишей ловити. От хазяїн взяв його і вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки марно годуватиму, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до кота лисичка і питає: "Хто ти такий, дивний звіре?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка тоді говорить: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і погодився. Привела його лисичка до своєї хатини, стали вони разом жити. І так уже лисичка йому догоджає, спіймає де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". "Є в мене тепер пан Коцький, відповідає вона. Дуже поважний і норовливий, буде тобі лихо. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедові та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити, як би побачити того пана Коцького. Нарешті вирішили: а давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: "Я піду по м'ясо на борщ". Дикий кабан і собі схопився: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь проревів: "А я меду стільникового принесу". Заєць докинув: "А я капусти". От принесли вони всякої всячини, взялися обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь почухав лапою потилицю та й говорить: "Я клишоногий, не втечу, як доведеться тікати". Кабан уперся: "Я теж не повороткий". Вовк і собі відмовку придумав: "Я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й випадає по гостей бігти". Помчав заєць до лисичиної хати. Вийшла лисичка, дивиться, зайчик стоїть біля хати й тремтить. От вона й питає його: "Здоров був, зайчику, чого це ти прийшов?" Він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід". А вона йому: "Я з ним прийду, але ви краще поховайтеся, бо як йому обід не сподобається, буде вам непереливки". Прибіг зайчик назад і переказав усе, що казала лисичка.
Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк шаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався в гущавину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького? Довела його до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, і зрадів. Мау, мау, мау! А ті почули, що він кричить мало, та й думають, от вражий син, сам малий, а йому все мало. Це він так і нас з'їсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящало. Їсть собі та під ніс муркоче. А як наївся, то так і простягся серед столу. А кабан лежав коло столу в хмизі, аж раптом комар вкусив його за хвіст. А він хвостом круть. Кіт думав, що то миша, й шугнув туди та дряпнув кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не витримало і зламалося. Він додолу гуп та на вовка, ледь не розчавив бідолаху. Як схопляться вони, як дременуть, тільки їх і бачили. А заєць і собі чкурнув за ними, забіг так далеко, що хто й зна куди. А потім нарешті посходились гуртом та й кажуть: оце так пан Коцький, ох і лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв.